Всіх вітаю! Будемо зараз дивитися основні події в Україні на наступний тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. Також можете заходити в телеграм-канал, там у мене є розклади в голосовому режимі по всім містам, ви можете їх в прискореному послухати, кожен на своє місто. Якщо вашого міста там немає, ви можете написати мені, з якого міста, я зроблю особисто для вас. І так, наступний тиждень для України. Основні події в Україні. Які будуть основні події в Україні? Так, ми будемо дуже багато говорити про наш вибір для нашого майбутнього. Дуже багато інформації також може бути в інтернеті. Ну що ж, що й очікувалося. Тут ми будемо стояти, можна сказати, висіти в підвішеному стані з розбитим серцем, тому що, я так розумію, що стосується допомоги нам, те, що нам приходило з Заходу, може бути якось, ем, буде працювати як тиск на нас, для того, щоб ми робили якісь дії, які нам не подобаються. Ну, ось і він, король Пентаклів, як і в минулому в нашому домі. В нашому домі, я так розумію, чи в своєму домі? В своєму домі. В мин... А, там же ж вони будуть збиратися. Ну, щось буде це дуже схоже на минулий досвід. Тобто, як це й було. Трап, як в минулому в своєму домі. Що це для нас? Покажіть, що це значить для нас, для України, як для держави. Що це значить? Нові ідеї, пов'язані з, також із, з фінансами. І тут ми будемо трохи відчувати себе як один в толпі. Ну да, бо щось дурне будуть. Це будуть якісь такі дурні перемовини, чи якесь перекидування грошей з гранатами. Так, коротше, все ж таки накриється все башнею через якусь агресію. Там, коротше, я так розумію, що накриється якийсь побідний марш, просто зупиниться. От мені